Всім доброго дня! Сьогодні 15 квітня 2023 року. Нарешті в мене розпочалося цвітіння фундука. Ось це сорт трапезунд, ось так в нього виглядають сережки під час цвітіння. А це жіночі квіти. Зараз покажу. Так вони виглядають. Надіємося на сигнальний урожай в цьому році. Щось не фокусується погано. Во. Другий кущ, в принципі, та сама картина. Серги так виглядають. Жіночі квіти ось так. Такий вигляд має він. Це восени було йому один рік. Це варшавський червонолистий. Ось так сережки красиво виглядають. Такого вони червоного кольору. І є трішки жіночих квіточок. Також ось квіточка. Тут. Такий вигляд він має. Дякую всім за увагу.